Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття.
Жила собі сорока, сорока білобока, каші наварила та гостей запросила. Давайте подивимося, хто до неї в гості завітав. А першими прилетіли гороб'ята, сіроманці та всі хлоп'ята. Їх до столу сорока запросила та зернятками пригостила. Скільки було горобчиків? Багато, а сорока була одна. Потім прилетіла тітонька сова, кругла і велика в неї голова. Каші трохи з'їла, чаю попила, дякувала господині та по справах полетіла. Скільки було сов? Одна сова, а сорока? І сорока одна. А ще до сороки завітали голуби. Скажіть, скільки голубів? Багато, а сорока одна. Напились, наїлись та по справам розлетілись. А сорока білобока надягнула красиве намисто та й почала згадувати, які птахи прилітали в гості. Давайте подивимося, хто це? Голуби. Вони прилітали до сороки в гості? Вірно, прилітали. А це що за птах? Качка. А вона була на гостинах у сороки білобоки? Ні, не було. А це що за пташки? Синички. А вони були в гостях у сороки білобоки? Ні, не було. Подивіться уважно на цю пташку. Хто це? Це ворона. А вона була в гостях? Ні, не було. А подивіться уважно, ця пташка була в гостях? Так, була в гостях. Давайте знову повторимо, які пташки були в гостях у сороки білобоки. Сова велика голова, горобці, Голуби. Багато було пташок? Вірно, багато було пташок. А чи всіх пригощала сорока білобока? Так, пригощала. Сорока білобока пригощала всіх своїх друзів. А я з вами прощаюсь, малята, і говорю вам до побачення.